3 мільйони на пам'ятниках загиблим. У Рівному відбувається розслідування щодо імовірної розтрати бюджетних коштів на встановлення надгробків полеглим героям. Поліцейські мають питання до ритуальної служби спецкомбінату по роботам, які відбувалися у 2024 році. За цим фактом ще в жовтні минулого року розпочалося досудове розслідування.
Тобто привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем.
Поліція підозрює заволодіння коштами через завищення вартості надгробків. Тобто на 166 пам'ятниках загальною вартістю понад 27 мільйонів могли вкрасти 3 мільйони.
У ході досудового розслідування встановлено орієнтовну ринкову вартість одного надгробка, яка не перевищує 150 тисяч гривень.
За словами керівника спецкомбінату «Ритуальна служба», один пам'ятник обійшовся їм у орієнтовно 168 тисяч. Роман Рибачок каже, це включно з ПДВ, облаштуванням та благоустроєм.
Перед тим, як спецкомбінатом проводився тендер, було проведено моніторинг ринку і, відповідно, моніторинг підтвердив ринкові умови щодо вартості цих пам'ятників. Ми, крім того, пройшли ще ряд перевірок, зокрема, провели судову експертизу, є висновок судового експерта.
За даними судового реєстру, у справі підозрюють ще ряд людей, які виграли тендер і виконували фактичні роботи. Слідство стверджує, що ці люди змовилися із службовими особами спецкомбінату, організували, щоб комунальники уклали договір за завищеною вартістю та внесли неправдиві відомості до актів передання приймання послуг. Внаслідок цього заволоділи грошима платників податків та завдали збитків місцевому бюджету.
На даний момент спецкомбінат не в змозі сам робити, оскільки працівники, які займаються саме виготовленням пам'ятників, вони мобілізовані і стоять на захисті України.
Наразі відомо, що поліцейські провели ряд обшуків і вилучили майно, яке може стосуватися справи.
Судові експертизи у кримінальному провадженні не призначалися. Повідомлення про підозру жодній особі не оголошувалося.
Наразі досудове розслідування досі триває. Ми слідкуватимемо за перебігом подальших подій і повідомимо про результат. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.